Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Перший поєдинок у весняній частині чемпіонату Дніпро один проводив вдома проти останньої команди ліги, проти закарпатського Миная, який за першу половину сезону жодної перемоги здобути у чемпіонаті не зміг. Мав лише шість очок клуб із Закарпаття, ну і Дніпро один, в свою чергу, команда, яка веде боротьбу за чемпіонство. На стартовий склад Юрія Максимова тут варто виокремити те, що Очередько з'явився на позиції лівого вінгера, Олександр Сваток мав певні проблеми, тому не міг взяти участі у цьому матчі. Ну і склад Миная, знову гра у три захисники від Желько Любеновича, дуже багато змін відбулося в Закарпатті взимку. А перший удар у цьому матчі виконав захисник України, боєць батальйону Дніпро один Національної поліції України, герой, який був важко поранений в Іловайську, тому віддали шану, зокрема, Андрію Добровольському. Обидві команди на старті цієї зустрічі. Желько Любенович, тренер Минай, для якого це був лише другий офіційний поєдинок із закарпатською командою. Він наприкінці першої половини чемпіонату приєднався до Миная. Дуже змінилась команда за час зимового трансферного вікна, але проявити себе у цьому матчі було дуже нелегким завданням для закарпатців, тим паче, що одразу Дніпро один ринувся створювати моменти. Гуцуляк скористався помилкою суперників, пробивав з меж штрафного майданчика, але з цим ударом Кемкін, голкіпер Миная, впорався. Багато атак, вочевидь, і варто було чекати від команди Юрія Максимова. Дніпро один виглядав серйозним фаворитом цього протистояння, і намагалась команда з Дніпра швидко створювати моменти, швидко переходити центр поля. І ще одна спроба удару вже з меж штрафного майданчика, але удар невлучний. Але хоч Редько намагався себе проявити. Знову ж таки, позиція на фланзі, дещо експериментальний вибір, але всі інші позиції вже зайняті основними футболістами у Дніпра один, тому потрібно знаходити можливість, як поєднати усіх одночасно на полі. Момент у штрафному майданчику, підкат від Корнійчука, в якому не було фолу. Ну і потім вже моменти з кутового з ударом, дуже м'яким ударом головою, з яким впорався Олександр Кемкін. Але, на жаль, на чотирнадцятій хвилині поєдинок було призупинено через повітряну тривогу. Власне, стартував матч теж з затримкою, оскільки ще не вийшли, не встигли з'явитись команди на полі, як пролунав сигнал повітряної тривоги. Ну і на чотирнадцятій хвилині довелось перервати гру, але дуже різко Минай повернувся після паузи. Одразу на першій хвилині по поверненню на поле виникає момент біля воріт Волинця, і фактично вперше голкіперу Дніпра один довелося вступити у гру.
Едуард Сарапій в парі із Кравцем довелося йому грати правіше в центрі захисту. Ще одна атака від команди Максимова. Заблокований удар Піхальонка, але м'яч залишається у господарів. Гуцуляк, він на правому фланзі, не дає пас до штрафного майданчика, обігрався з партнером Гуцуляк і пробивав у дальній кут дев'ятий номер Дніпра один, але м'яч пролітає над поперечиною. Залишив м'яко під удар у цьому епізоді Філіппов, але Гуцуляк не влучив. Далі знову спроба Миная організувати свою атаку, розіграш на власній половині поля. Довго передача у фланг не проходить. І підхопив м'яч на фланзі Рубчинський, проскочив двох суперників, відпасував у центр. На Піхальонка, той далі знаходить Гуцуляка. Гуцуляк знову під ліву прибирає м'яч, пробиває. Але цього разу теж, як і в попередній спробі, над воротами пролітає м'яч після удару вінгера Дніпра один. Але атаки господарів не припинялись, їх було доволі багато. Ще один пас низом проходить на Адамюка, той прибирає суперника і також, як Гуцуляк, декількома хвилинами раніше, пробиває повз ворота. Буквально наступна хвилина, двадцять п'ята, і ще одна позиційна атака Дніпра один, але у центрі поля відбирають м'яч у Піхальонка. Далі дуже повільно поверталися футболісти Дніпра один у захист. Забули ось тут у штрафному майданчику Ременяка, який дуже легко переграє Євгена Волинця, і Минай на двадцять п'ятій хвилині виходить вперед у нашому поєдинку. Дуже різкою вийшла контратака у команди Желько Любеновича. І Артур Ременяк, якого, власне, і награвали ще на зборах як одного із нападників команди, він відзначається у цьому епізоді. Не вистачило зараз футболістів в обороні, і тут питання до опорних півзахисників, до того ж Адамюка, який не встигав повернутись. Ну і бачили ми вже з декількох ракурсів момент, як відбирали м'яч у Піхальонка, але не схоже, що тут десь могло бути порушення правил проти півзахисника Дніпра один. На у завершальній стадії футболісти Миная дуже класно все організували. І всередині тайму закарпатці повели у рахунку. Втім, знову в нас у першому таймі виникає вимушена пауза через те, що вкотре вже повітряна тривога пролунала у Дніпрі. Повернулись команди і знову активно Минай вмикається у гру після повернення на поле. Ременяк з двома дуже легко розбирається на межі штрафного майданчика, але пробиває не сильно, і Волинець забирає цей м'яч. Далі знову дніпряни взялися за справу і почали провадити свої атаки. Зокрема, фланги задіювали дуже успішно. З лівого флангу прийшла прострільна передача у штрафний майданчик, де Адамюк пробиває головою, і м'яч після його удару влучає в поперечину. Залишився на двох, тут бачимо, футболіст Миная і не зміг завадити пробити Адамюку. Втім, пощастило команді Любеновича. А ще одна контратака Миная, передача вперед, Ременяк чіпляється за м'яч, видає у штрафний майданчик і тут одразу на позначку вказує арбітр, призначає пенальті у ворота Дніпра один. Бабенко не встигав дотягнутись до м'яча, тим паче тут ще й залишав ногу футболіст Миная, тому пенальті одразу призначив рефері, але цей пенальті не реалізовують закарпатці. Волинець дуже впевнено зіграв на лінії. Муркораблін не зміг переграти голкіпера Дніпра один. Е, були тут, до речі, запитання, чи не вискочив в момент удару Волинець з лінії воріт, але не перебивали. В цьому епізоді дванадцятиметровий удар футболісти закарпатського клубу. А далі ще одна атака дніпрян. Гуцуляк пробиває і м'яч влучає у захисника. Дивимося ще раз момент, Вітенчук влучає м'яч йому в руку, але рука притиснута до корпусу, в півоберта перебував Вітенчук, тому, власне, обсягу тіла не збільшував, ну і, очевидно, справедливо тут пенальті не призначили арбітри. Далі моменти вже другого тайму, атака Дніпра один на перших хвилинах, гостра передача у штрафний майданчик, але пробити не вдалося, втім, це було не найголовнішим у цьому епізоді, оскільки пішов дивитись ВАР головний арбітр після цього прострілу і пішов дивитись не просто так, адже дивимося ще раз і уважно стежимо за руками Корнійчука у цьому епізоді. М'яч в праву руку захисника Миная влучає, все це у штрафному майданчику відбувалось. А тож довелось звертатись до системи відеоповторів у цій ситуації, аби розібратись головному арбітру. І після перегляду з декількох ракурсів цього епізоду вказує на позначку рефері Олександр Піхальонок підходить виконувати цей пенальті і дуже спокійно його реалізує. На старті другого тайму забиває Дніпро один і ще дуже багато часу було в запасі у команди Юрія Максимова, який, ось бачимо, підбадьорює своїх футболістів. Піхальонок пробиває в протилежний від стрибка голкіпера кут, і дніпряни рахунок зрівнюють.
Намагались скористатись своїм забитим м'ячем і ось тим емоційним сплеском футболісти Дніпра один, що одразу в наступні хвилини декілька атак провели. Ось одна із них через правий фланг. Гуцуляк намагався пробити, влучив у суперника і добивання з близької відстані, але переграти не вдається. Кемкіна Горбунов дуже м'яко правою пробив вже з меж штрафного майданчика, не зміг переграти голкіпера Миная. п'ятдесят четверта хвилина, ще одна атака від Дніпра один, знову широко, з одного флангу на інший переводять м'яч закарпатці. Мірошниченко виконує навіс, опускає м'яч дніпряни і удар за меж штрафного, але удар, який приймає на себе футболіст закарпатської команди, знову не вдається Гуцуляку пробити прицільно, пробити влучно. Але багато атак саме через його фланг, через нього проходили в Дніпра один у цьому матчі. Ось тут знову простріл від Гуцуляка, перший удар не вдається, далі Піхальонок, так м'яко намагався додати, але Піхальонок і гра головою – це ну, речі, які дуже важко поєднуються в українському футболі. Минай відповідає своєю спробою, заблокований удар і одразу швидку атаку проводять футболісти Дніпра один. Вийшов на поле в другому таймі Ківінда, він ось тут чіпляється за м'яч, витримує паузу. І ось такий удар, чи навіть спроба віддати передачу вже до штрафного майданчика від Володимира Адамюка. Починали десь нервувати, поспішати футболісти Юрія Максимова, і це негативно впливало на якість використання своїх моментів. Оскільки часу залишалось вже небагато, Минай виглядав дуже непоступливим, і ще одна спроба створити проблеми захисникам Дніпра один, удар від Тинчука за меж штрафного майданчика, але з ним легко впорався Волинець. Ківінда чіпляється за м'яч на чужій половині поля, Піхальонок продовжує атаку своєї команди. Дрібний розіграш, Піхальонок тут зрештою дістає м'яч, простріляє, і Ківінда міг забивати у цьому епізоді, але влучає м'яч у Олександра Кемкіна, у голкіпера Миная. Піхальонок до кінця відпрацював, не вийшов м'яч за межі поля, з цього ракурсу дуже добре помітно, але Ківінда свій шанс не реалізовує. Далі кутовий на ворота Миная. Горбунов під право пробиває Горбунов, але влучає у польового футболіста. Дуже багато ударів, багато моментів у Дніпра один, але реалізація серйозно підводила у цьому матчі команди Юрія Максимова. А ще й під кінець у Миная ось такий момент виникає після ауту. Вдається пробити головою закарпатцям, але м'яч над воротами пролітає. Останні хвилини матчу. Рубчинський Віддає передачу низом, Піхальонок входить у штрафний майданчик, доводиться прострілювати, і удар з меж штрафного майданчика знову повз ворота. Гуцуляк, скільки в нього лише нагод було в цьому матчі, ніяк забити не вдавалось. Ну і наприкінці Минай міг взагалі вирвати перемогу на дев'яностій хвилині. Чудовий шанс після кутового виникає у команди із Закарпаття, але підопічні Желька Любеновича не користуються цією нагодою. Дуже м'який удар на підбиранні і у підсумку забити Минаю не вдається, як і цей стандарт теж Дніпро один не використовує. Тож в підсумку сенсація на початку весняної частини сезону: Дніпро один вдома втрачає очки з Минаєм.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.